У Волинській області на дорожній станції патрульної поліції вночі зупинили водія із ознаками наркотичного сп'яніння. Але той вирішив, що втекти від поліцейських – це хороша ідея, тому рушив у напрямку Рівного.
Вам заборонено керувати транспортним засобом на підставі того, що у вас виявлені ознаки наркотичного сп'яніння і що до вас буде складено протокол за частиною першої статті сто тридцятої.
На підставі чого? Тобто я його...
Ви далі їхати не можете. Все. Куда ти? Гоу!
Орієнтування про втікача одразу отримали рівненські патрульні. Водій летів із швидкістю понад сто п'ятдесят кілометрів за годину. Тому поліцейські припустили, що їхатиме він центральною вулицею міста, і створили штучний затор. За декілька хвилин водій-втікач уже був у Рівному. Паралельно він встиг зателефонувати на сто два і повідомити про швидкість, з якою рухається, і про поліцейські авто, які його переслідують. Оскільки діватися було нікуди, він зменшив швидкість та зупинився.
Назад здавай до нього, бігом. Бігом здавай назад. Виходьте з машини, бігом виходили. Всі з машини виходили. Виходь.
Врешті водія-втікача таки вдалося затримати. Проходити огляд на стан сп'яніння він відмовився. Патрульні на нього склали відповідні адмінматеріали.
Помогти вам?